Всім Сул-Сул! Вітаю вас на каналі Sul-Sul UA. Це україномовний контент і це моє перше відео, тому прошу вас не судити мене дуже строго. Я хочу вам показати своє будівництво у місті Коппердейл для самотньої дівчини із котиком, яка переїхала від метушливого місця, переїхала від батьків, аби жити в гармонії з природою. Саме тут вона і знайшла це місто, де б хотіла побудувати свій будиночок. І коли постало питання, що вона хоче переїхати із задушливого Сан-Мішуно до Коппердейлу, вона зустрілася з непорозумінням батьків, вона не дуже хотіла з ними сваритися, але вони завжди хотіли, аби вона виросла у місті, там, де є тусовки, там, де є їхні друзі, вона не з бідної сім'ї. І батьки якось ставили на неї, як то кажуть, свої власні ставки, тому що вона єдина дитина в сім'ї, і, відповідно, над нею дуже сильно всі трусилися. Її звати Марічка Пряна, таке цікаве прізвище і ім'я безпосередньо. В неї є кішка Лейла, і вона захотіла, аби ця кішечка вона гуляла серед природи, і самій Марічці дуже подобалося коперсатися в землі, тому це було одне з її найбільших і найулюбленіших хобі. Тому вона мріяла про якусь таку свою садибу, якийсь шматочок землі, де б вона могла посадити якісь фрукти чи овочі. Як ви бачите, я розмістила посеред ділянки басейн, аби вона могла насолоджуватись видом, і в кінці відео там буде огляд, ви побачите, що краєвиди просто неймовірні, вони дуже красиві, вони дуже розслабляючі, тому це буде таке місце сили, скажімо так. Звичайно, я додала ще ділянку присадибну, де б вона могла, як я вже сказала, садити овочі та фрукти, які вона б хотіла. Можливо, вона це буде вирощувати і возити це на ярмарки чи на виставки, брати в них участь. І таким чином просто займатися тим, що їй подобається. І, звичайно, використовувати це у власну їжу. Щодо будівництва, якщо чесно сказати, я взагалі не маю, мені здається, смаку, але я намагалась облаштувати це під якийсь вайб, такий, що так як Марічка не з простої сім'ї, то, напевно, у них був дороговартісний ремонт у квартирі в Сан-Мішуно, який робив дизайнер, тому вона якось ніколи навіть і не задумувалась про те, як вона могла б облаштувати власний будинок. Але насамперед їй треба було вирішити питання з батьками, все-таки домовитися, пояснити їм, що вона хоче вже жити самостійно, створити якісь власні умови, де вона хазяйка, де вона може розпоряджатися цим простором.
І врешті через якийсь час їй це вдається вмовити батьків, але вони задають просте питання: а де ти будеш жити? І вона починає їздити по різних містах, перевіряти ці ділянки, який краєвид їй подобається, який ні, які там сусіди, який взагалі вайб міста. І так вона натрапила на Коппердейл, але так як ділянка була задорога для неї, тому що вона ж все-таки хотіла бути незалежною і хотіла власні кошти на це витратити, вона знайшла цю ділянку 20 на 20 у Коппердейлі на березі річки, і таким чином вона почала збирати кошти власні, щоб їй вистачило на це, але все-таки їй не вистачало. І якось вона поїхала до бабусі, просто в гості провідати бабусю, і розповіла їй цю історію, що вона хоче жити окремо, що вона вже доросла, і їй взагалі не подобається те, як батьки хочуть, аби вона була у цих тусовках новомодних у Сан-Мішуно, аби вона цікавилася модою. Ну, загалом такий стереотипний світогляд, який притаманний більшості молоді Сан-Мішуно. Бабуся її вислухала, і вона, як знаєте, як усі бабусі, в неї є заначки на чорний день, але бабуся вірить у світле майбутнє, тому цю заначку вона віддала онучці і сказала, що час створити дива, час створити те, що подобається саме тобі, розпоряджатися своїм життям. Тобто бабуся її цілковито підтримала, тому вона дала їй гроші, і більше того, цих грошей вистачило на будівництво власного будинку, а не тільки на купівлю земельної ділянки. Тому ось ми бачимо, що Марічка вже почала будівництво, вже оформила фасад будинку, екстер'єр і зараз працює над земельною ділянкою. Так як вона любить багато зелені, тому я додала дуже багато різної травки-буравки, різних квіточок, різної папороті і таке інше. Звичайно, після важкого робочого дня на присадибній ділянці треба посидіти, відпочити, тому ми розмістили тут невеличкий диванчик зі столиком і таку невеличку декорацію, аби вона могла просто перепочити там. Також ви побачили баки для сортування сміття. Наразі це дуже важливо для нашої планети і для планети Sims, в тому числі для Всесвіту Sims. Тому ми за сортування сміття і закликаємо всіх робити це у реальному житті. До речі, скажіть, коли ви облаштовуєте екстер'єри своїх будинків і присадибні ділянки, парки тощо, чи подобається вам взагалі це робити? Тому що для мене це просто жах. Я не дуже люблю це робити, тому що треба підбирати оцих кучу якихось кущів, щоб вони між собою якось добре поєднувалися, якісь клумби. Це взагалі для мене <laughs> дуже важко, тому напишіть, будь ласка, чи вам це подобається робити і чи легко це у вас виходить, чи, можливо, ви чекаєте від розробників ще більших якихось варіантів цих кущів, квіток, дерев. Чи, можливо, ви використовуєте моди? Я особисто їх не люблю використовувати, тому що багато часу займає їх шукати, десь скачувати, завантажувати, і якимсь чином це також перенавантажує трошки гру. Ну і, відповідно, може в якийсь час викликати корупцію, настільки мені відомо. Ось, тому я не граюся з цими модами, і тим паче, коли я їх не використовую і завантажую будинки в галерею, ви можете їх легко скачати, тому що і там будуть усі ці меблі, бо вони і так є у грі. Біля басейну ми облаштували барбекю-зону, аби вона могла зробити якісь паті біля басейну. Ганок ми облаштували із гномами, які в звичайній грі просто бісять нереально, вони мене дуже дратують, особливо коли вони розлючені. Тому для них треба якийсь особливий підхід шукати, щоб вони тобі все не спалили. Але чому ми встановили саме гномів? Тому що Марічка дуже любить садівництво, і коли буде це свято, де гноми приходять у грі, і якщо їх задобрити, вони дають ці пакунки з насінням. І вона їх зможе посадити, таким чином це для неї буде така розважальна програма. Обов'язково встановлюємо освітлення по ділянці, щоб було не страшно ввечері ходити. Я знаю, що будуть комарі, особливо тому, що ми біля річки, але це гра, думаю, що тут комарів немає, і тільки світлячки, яких ми там можемо збирати в банку. Або, здається, так було у другій Sims, у другій частині. Не знаю, чи є тут таке, але сподіваюся, що щось таке було у четвертих Сімсках, де ти можеш назбирати в банку світлячків. Далі переходимо до інтер'єру у самому домі. Теж брала світлі такі тона, тому що вона така дуже світла дівчинка, дуже така життєрадісна, і мені хотілося відобразити, щоб вдома було модно, стильно, але не використовувати ось ці якісь дуже затемнені тони. Бо чомусь у моєму світосприйнятті щось таке затемнене, темні меблі чи підлога. Ну, підлога, може, ще можна, але якщо там стіни чи меблі, наприклад, там кухні, можливо, ванної кімнати, якщо це якесь темне дерево чи навіть чорне щось, це таке щось надсучасне, ультрамодне. Ну, я ж кажу, в мене смаку немає, тому не дуже орієнтуйтеся на те, що я говорю і те, що я показую. Воно або подобається, або не подобається. Тут немає чогось третього. Ми починаємо зі спальні. Взяла якісь такі дуже простенькі, на мій погляд, легкі меблі, намагалася їх поєднати за кольором. Щось вдавалося, щось ні, але йшла чисто за покликом душі і <laughs> мого сприйняття кольору, дизайну. Якщо це вам подобається, дуже буду вам вдячна за лайк, за якусь підтримку цього відео. Для мене це дуже такий значущий крок. Я дуже давно про це мріяла, завжди будувала, завантажувала в галерею, створювала персонажів, але все не було якось, можливо, сміливості засняти щось своє, викласти це. Але от тепер я все-таки на це погодилася внутрішньо. Сподіваюсь, що це не виглядає дуже кошмарно. Тому дайте знати в коментарях, наскільки це, вибачте за такий жаргон, зашкварний такий ремонт можна вважати, чи взагалі треба мені продовжувати це робити, чи має сенс це все. Ось. З ванною кімнатою, до речі, я намучилася трохи, тому що не використовую знову-таки моди, використовую тільки те, що є в грі. І, напевно, для мене було важко зрозуміти, краще ванна чи душ все-таки. Можливо, якщо б у неї була собака у Марічки, можливо, тоді потрібна була б ванна, тому що тваринку треба купати. А так як у неї кішка, це не є такою аж необхідністю. Тому вирішила зупинитися на душі. Щось тут мудрувала, з вікном мудрувала, зі стінкою цією біля душа мудрувала, гардинами, відповідно, з підлогою, обов'язково додала їй пральну машину без сушки, тому що сушити одяг можна і ззовні на ділянці, а сушилки зазвичай викликають пожежі, це дуже часто у грі відбувається, тому я вже намагаюся не ставити їх, а ставити ось ці, знаєте, дроти такі на вулиці, на стовпах, щоб можна було там сушити одяг. Якщо в цьому є потреба, якщо ви граєте дуже реалістично в такому плані. Тому зазвичай так. Розміщуємо на пральній машинці деякі аксесуари та предмети необхідності для гігієни. Обов'язково фен, тому що сушити волосся потрібно, не гарячою температурою, але все-таки потрібно. Додаємо світло і, в принципі, наша ванна слеш туалет готові. І ми переходимо до кухні-вітальні. Зазвичай, до речі, я використовую саме ці меблі, вони мені дуже подобаються, вони щось таке більш до сучасного. Це ж не значить, якщо ми переїхали в невелике місто чи село, ми повинні використовувати щось таке з сільськими мотивами, якісь меблі.
я не вважаю, що це потрібно. Тим паче саме ці меблі, вони є світлими і тут є деревина, воно якось досить органічно у цьому будинку знаходиться. Обов'язково додаю також шафки зверху. Раніше я такого ніколи не робила, але Sims 4, дякувати Богу, розробники вони додали такі опції. Я знаю, що це вже давно є, просто констатую факт, що колись їх не було. І у нас було зазвичай просто оця кухня знизу, ці всі тумбочки, холодильники, а зверху такі голі стіни, які ми намагалися забити чимось, типу якимись настінними прикрасами, картинами там чи ще чимось. А зараз це вже виглядає дуже повноцінно. Обов'язково додаю острівець. Мені це дуже подобається у ремонтах і в реальному житті це також дуже практично. Можливо, це не дуже сильно, як на мене, тому що коли приходить і до тебе купа друзів, і ви просто товчетесь кругом цього острівця, ну, зрозуміло, не дуже воно виглядає прикольно, аніж просто стіл обідній і стільці. Далі облаштовуємо вітальню, точніше якусь її зону невеличку. Я розмістила там диванчик і пуф, аби можна було на нього щось поставити, або, як у реальному житті, давайте прямо кажучи, закинути на нього ногу. А у протилежному кінці кімнати, ось цей, бачите, такий уголочок. Я довго підбирала, що можна було б туди поставити, вже думала і піаніно поставити, але потім згадала, що в нас же є кішка, у Марічки є кішка Лейла, і їй треба якесь своє також містечко, тому я встановила такий будиночок для кицьки, поставила обов'язково їй кормушку, щоб вона могла поїсти. Ось. І надалі вже розмістила світло, тому фактично наш будиночок був готовий. Додала деякі гардини та тюлі, хоча, напевно, це точніше буде сказати тюлі, аніж гардини. Обов'язково атрибути святкування новосілля, пляшечку нектару. І саме час згадати, що ми нічого не встановили на кухні, якихось акцентів, тому я їх сміливо додаю. Також у вітальні додаю ще ось таке кріселко, як у нас у спальні, тому що диван, не дуже зручний, але я не хотіла закривати вікно, щоб зробити кутовий диван, тому залишила ось так. Зверніть увагу на ці краєвиди, вони просто неймовірні. І зараз ми вже йдемо на огляд того, що ми побудували. Це наша тепличка, знайомтесь. Тут ми будемо вирощувати, що душі заманеться. Тут у нас вже відкрита ділянка для посадки овочів та фруктів і місце для відпочинку. Далі у нас є велосипеди, клумба для посадки дерев, зона барбекю і відпочинку, басейн. І розумієте, який тут краєвид, це просто неймовірно. Також я встановила гойдалки, щоб можна було посидіти ввечері, потеревенити по телефону з кимось.
Ми заходимо у вітальню і кухню, і йдемо одразу до спальні, подивитися, як все облаштовано. Я дуже кайфую від цих вікон, і також робоче місце, воно таке спонукаюче, знаєте, на щось таке творче. Ідемо дивитися на ванну кімнату. Вона теж така мініатюрна, але мені здається, ну, сама по собі дуже гарна. Вітальню ми вже бачили, і тут я згадала, що не показала вам стелю, яка є у спальні, тобто кімната дуже світла. Вартість будинку 50 322 симоліони, ділянка 20 на 20, назву ви бачите прямо зараз на екрані. Тому дякую вам за перегляд, а також за лайки чи підписку. Будь ласка, завантажуйте цей будинок, якщо він вам сподобався, а я кажу вам Сул-Сул UA і до наступних зустрічей!